Чому виникає безсоння? Навіть після важкого дня люди не можуть заснути?
Ксенія, я вам скажу, що це гарне запитання, що люди не засинають і навіть після легкого дня.
Угу.
Якщо говорити про хворобу, да, бо ну, ми можемо мати порушене засинання і здорові люди, які не хворіють безсонням. Але безсоння – це вже хвороба, це вже, знаєте, це кілька разів на тиждень, як мінімум, так, от людина випадає, не може або заснути, або часто прокидається серед ночі, або передчасно прокидається в передранкові часи і не може заснути до ранку, або є всі три види розладів, так? Найчастіше, до речі, всі три, так? То це вже хвороба, це не фізіологія. І це не випадковість, це, як правило, ну, людина, ну, серйозно страждає. Це не те, що людина от якби лягла в ліжко і трошки щось не одразу засинає. Хоча переважна більшість людей, які кажуть, що я не одразу засинаю, вони насправді засинають швидко в межах 15-30 хвилин.
Ну, а якщо ти довше лежиш, мені, щоб заснути, мені обов'язково прям треба налаштуватися на сон. Навіть якщо я реально дуже втомлена, я лягаю спати, я вже не хочу спати. Я завжди включаю собі якусь медитацію в спеціальному додатку, яка мене заспокоює, говорить, як твій день, тра-та-та. І тільки от коли я повністю налаштована, я засипаю. Ну, звісно, я засипаю, вона йде півгодини, я засипаю за цей час. Але без цього мені важче заснути. І от чому ми втомлені і ми не можемо заснути все одно? Добре, там не до 4 ранку, але ти годину можеш лежати і про щось думати.
Ну, якщо це випадково, да, одноразово чи там кількаразово, воно ще не стало хворобою, це може бути реакцією дійсно або недостатню втомленість, так? Тут це так буває, да, все ж таки, тому що ми, одна з теорій от це, такого циклу сон і неспання, вона полягає в тому, що іде коливання метаболітів, які ми напрацьовуємо впродовж дня.
<laughs> Більше працювати.
Тобто за день ми наробляємо багато таких продуктів, які стимулюють засинання, якщо ми гарно попрацювали. Впродовж ночі мозок чиститься від цих продуктів, і на ранок їх концентрація відповідно падає, і людина пробуджується. І знову все повторюється. Так, цей цикл.
А що це треба виробляти? Що це за продукти?
Ну, одна із теорій є, що ми якби отримуємо енергію, всі клітини нашого організму з молекули АТФ, аденозин трифосфорної кислоти.
Коли це є аденозин, амінокислота, і три хвости з фосфорної кислоти. Коли відщепляються ці фосфорні кислоти, виділяється енергія, яку споживають всі клітини. І, власне кажучи, наприкінці дня, якщо ми там багато споживали тої енергії, накопичується дуже багато аденозину без фосфорної кислоти. І от він є найкращим стимулятором засинання. До речі, кава стимулює рецептори до, вірніше, блокує рецептори до аденозину. Чому вона бадьорить? От. Тому ми засинаємо. А впродовж ночі мозок чиститься від надлишку аденозину, і таким чином на ранок його концентрація падає, і людина хоче прокинутися. От. Тому, з однієї сторони, таке, ну, скажімо, одномоментне або там одновечірнє погане засинання, воно може бути пов'язано також з тим, що ми погано себе навантажили. Або якщо ми навпаки перетрудилися, або якщо ми знаходимося в стані стресу, те, що називається work under pressure, так? Тобто, якщо ми зараз працюємо під навантаженням, так, ми можемо дійсно мати порушене засинання із надмірної, скажімо так, стресовості. От.
А це має бути фізичне навантаження чи розумове? Або вдома сидіти працювати, або в офісі. І не походив, немає фізичного навантаження, і ти від цього можеш не заснути. Чи як це працює?
Ну, дивіться, як правило, якийсь стресор є для того, щоб порушити от засинання, стресор, все ж таки, це ну, переважній більшості випадків. Але якщо треба що пам'ятати, що якщо людина раз не заснула, да, чи там навіть два, це ще не хвороба, це зовсім не означає, що ця людина, ну, вже хвора, їй потрібно там отримувати снодійні, чи якось міняти свій спосіб життя. Ну, треба піклуватись про сон. Взагалі це дуже важливо, і ми про це дуже забуваємо часто, на жаль, і страждаємо від цього. Але ну, це ще не хвороба. Хвороба – це вже коли кілька разів на тиждень, впродовж багатьох тижнів, от людина не може або ініціювати сон, або підтримати сон, або передчасно пробуджується. Це трошки інше. От,
А як це лікується? От добре, от людина не може заснути, не спить там до 4 ранку, о 7 встала, поїхала на роботу. Як це вилікувати?
Ну, дивіться, тут є кілька шляхів. Звичайно, ну, конкретно для кожного пацієнта треба працювати окремо, але є основні два шляхи. Це або фармакотерапія, і потрібно сказати, що тут у нас успіхи аж надмірні. Так? Ну, вони насправді не тільки у нас, вони у всьому світі такі, тому що, ну, дуже якби просто з однієї сторони виглядає цей шлях, так, Нема сну, п'ємо таблетку, є сон, так?
Угу.
Або там, так само, як лікування інших хвороб, так? Є підвищений артеріальний тиск, п'ємо таблетку від тиску. Це логічно. Є температура, збиваємо температуру. Зі сном так не завжди виходить насправді, і цей шлях, він працюючий, але, на жаль, він має свої недоліки. Він має і побічні ефекти, на жаль, ми маємо залежність від препаратів. Ну, люди, які давно хворіють, вони часто приходять уже після ну, багатьох невдалих спроб, багатьох психотропних препаратів, які вони приймали для того, щоб покращити свій сон. І це проблема. Навіть в середовищі сомнологів, тобто лікарів, які займаються лікуванням сну, є такий термін «кар'єра пацієнта з безсонням». Тобто в чому ця кар'єра? Все починається від того, що пацієнт іде в аптеку, питає, що там є без рецепта, починається з трав, магнію, мелатоніну. Далі він звертається до лікарів, так, з'являються якісь прості снодійні, потім транквілізатори, потім попадає він до більш, скажімо так, неврологічно ну, спрямованих лікарів, які все це називають депресією.
Починається.
Ти не спиш, значить, у тебе депресія. Тут з'являються антидепресанти, ну, остання зупинка то є нейролептики, це фактично препарати, які використовуються для лікування шизофренії, для лікування психозів. Практично всі групи психотропних препаратів, вони так чи інакше покращують сон. Це правда. Але вони, ну, часто не враховують механізми розвитку, ну, скажімо так, окремо взятої хвороби безсоння. Вона існує, інсомнія так звана. Тому що безсоння – це теж, до речі, не дуже хороший термін. Тому люди з безсонням насправді сплять. От. Просто порушене їх сприйняття сну, сприйняття своєї виспаності, збільшений тривожний фон від того, що вони бояться, що не заснуть. Тому направду краще все ж таки, на мій погляд, і цей шлях другий, він офіційно визнаний, він застосовується з 80-х років минулого сторіччя. Це так звана когнітивно-поведінкова терапія інсомнії, КПТ-І, да, або, якщо англійською шукати, це CBT-I, тобто Cognitive Behavioral Therapy of Insomnia. І цей шлях, він, ну, скажімо, що це таке? Це певний тренінг, який спрямований на те, щоб пацієнт, ну, повернув собі нормальну здатність спати шляхом, скажімо так, Якщо характеризувати так одним реченням, мабуть, дисциплінування свого сну.
Значно простіше, мені здається, засинати, якщо ти себе, от ви кажете про магній, я така, а я п'ю магній. Це не треба робити, да?
Ні, чому? Це можна робити. Дефіцит магнію, одним із його проявів є порушення сну. Правда, не безсоння, та, тобто не хвороба.
Ну, у мене і немає безсоння.
Слава Богу. <laughs> От, але
Тобто я стимулюю себе якимись медитаціями, таблеточками, якимись зборами трав'яними. Ну, коли я зовсім не можу заснути, реально у мене є збір трав'яний з популярного американського магазину. Там просто травка.
не будемо його рекламувати.
Не будемо його рекламувати, всі прекрасно знають. Але називається Sleep Relax. Це, ну, це типу, не те, щоб назва. Sleep Relax, який, ну, реально мені допомагає заснути. Це можна робити чи не можна?
Це можна робити, не бачу нічого поганого, але, скажімо так, я би, мабуть, єдине, що запропонував, сильно на це не покладатися.